Час місцевих новин на TV4 в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Ще одна карета екстреної медичної допомоги для наших захисників. Сьогодні з Тернополя бійцям 28-ї бригади ЗСУ передали автомобіль екстреної медичної допомоги. Транспорт отримали від комунального некомерційного підприємства «Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф». А волонтери громадської організації «Десантно-козацький рій» відремонтували автомобіль. Рішення про передачу медичного транспорту ухвалили під час засідання громадської ради при Тернопільській обласній військовій адміністрації. Він відремонтований і оснащений усім необхідним обладнанням. Ще один автомобіль швидкої медичної допомоги вирушив на фронт.
З-під Бахмута від 28-ї бригади поступила заявка на автомобіль, тому що хлопці завжди говорять, що от хамерами чи бетерами вони можуть з передових довести хлопців, але дуже багато треба, щоб швидко була надана медична допомога, бо і руки відрізають, і ноги відрізають, бо невчасно надана медична допомога. Тому було прийнято рішення про придбання такого автомобіля.
Ми від держави отримали автомобілі нові, а порадившись з колективом центру, від центру передали 7 автомобілів на ЗСУ, які вже в нас трошки послужили. Передали ми ті автомобілі всі з обладнанням, швидка для надання екстреної невідкладної допомоги. В цій машині так само, як і в місті, можна надавати допомогу, так само і на передовій. Передали вона обладнання дефібрилятором, інфузоматом, ношами, кисневою підтримкою. Одним словом, передали кардіограф є, додаткові ноші, шини, комірці для фіксації там травм, переломів. Ну, все необхідне медичне обладнання тут є.
Ми її відремонтували, поміняли масло, фільтра, тобто машина повністю готова для роботи. Ну, ціла лікарня на ходу.
У нас є дуже тісна співпраця з громадською радою, яка сформована при голові Тернопільської обласної військової адміністрації. І на одному з засідань громадської ради постало питання про те, що є в комунальному підприємстві є швидкі, які з 2013 року не використовувалися, які б ще могли, в принципі, після технічного обслуговування і належного ремонту могли б бути задіяні для евакуації поранених і для допомоги нашим бійцям на фронті.
Разом з автомобілем волонтери доставлять нашим захисникам антидронову рушницю, медикаменти, маскувальні сітки, генератори, квадроцикл та гостинці до різдвяних свят. Згодом ще одна машина швидкої медичної допомоги поїде у 95-ту бригаду. Також нещодавно такий автомобіль передали зенітно-кулеметному батальйону, який сформували для захисту повітряного простору області від шахедів. А загалом з початку війни для потреб фронту відправили 7 карет екстреної медичної допомоги.
49 кілометрів пішки у лютому 2022-го подолав тернополянин Сергій, аби перетнути український кордон і стати разом з іншими на захист своєї країни. Про службу на фронті, стосунки на відстані, історія незламних далі у сюжеті.
Сергій Божок – військовий, який з перших днів захищає Україну. У день повномасштабного вторгнення він був за кордоном. Коли дізнався про напад ворога, звільнився з роботи та без вагань повернувся додому, адже в рідній країні залишалися його близькі.
49 кілометрів з кордону йшов пішки. Тому що всі наплив машин в всю сторону до кордону, виїжджало багато людей, а туди не міг ніхто їхати, відповідно, треба було йти пішки.
Я знала, що він не буде питатися, він прийняв рішення сам.
Вона не знала, що я приїхав.
Ну, якщо чесно, шокувало, але я знала, що таке рішення його буде.
Попри складну дорогу, Сергій таки потрапив додому, а далі пішов у військкомат. І ось вже майже 2 роки несе службу.
А я що то буду сидіти? І вернувся. Кожен такий обов'язок. Потрібно було працювати де. Не знав нічого, не знав, що таке зброя, поняття не мав.
Чоловік двічі отримав поранення на фронті, лише тоді діти дізналися – їхній тато – захисник.
Побачив тата, він на костилях йшов після операції. Зустрів я його, я майже скакав від радості.
Зараз Сергій є поруч зі своїми рідними, адже проходить службу у Тернополі, та вони ніколи не забудуть ті моменти, коли чоловік був на передовій.
Він подзвонить, скаже два слова, і це вже побачиш, там елементарно в мережі був, і вже на душі спокійніше.
Я завжди, от ще до Юлі, що вона старалася не плакати, а от
Все нормально, все добре.
коли до матері дзвоню, то я тако себе мушу настроїти, бо я зараз знаю, що там сльози <laughs> одразу. І мені перше треба успокоїти маму, мам, все окей, не плач, мамо, все добре.
У сім'ї Сергія та Юлії від маленьких до дорослих підтримують українських військових. Результатом волонтерської роботи 10-річного Юри є грамота від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Це біля Макдональдса.
Отримав за те, що ми колядували, сіяли, з вертепом виступали, щоб їм було легше.
Помагає тут чим можемо. Робимо, організовуємо всякі збори, допомагаємо хлопцям. Волонтерів дуже багато, так як я їздив по закордоні, то знаю людей, які ще хочуть, принаймні, хоча вони розуміють, що з кожним днем ця допомога є меншою, меншою, меншою. Останнє, що ми зробили? Останнє ми нам дрони назбирали. Дрони, антени, FPV, правда?
Обидва сини Сергія, Юрій та Віктор, пишаються своїм татом. Радіють, що він поруч з ними і разом можуть проводити час за улюбленими заняттями.
Буває шахмати, шашки, телевізор був.
Ну, ми любимо дивитися пса.
Коли ми робимо домашні завдання з татом, то це виходить більш швидше і більш легше. Та бо тато там вміє гарно пояснити.
В умовах невизначеності через війну складно щось планувати, кажуть у сім'ї військового, тож вони просто мріють про перемогу та про закінчення війни.
У Тернопільському обласному перинатальному центрі перші пологи у 2024 році прийняли через 10 хвилин після опівночі. Ще одне немовля народилось через 2 години. Це дівчатка. Директор обласного перинатального центру «Мати і дитина» Віктор Овчарук розповів нашій знімальній групі, що пологи у молодих матусь пройшли без ускладнень.
Тетяна Олексів народила донечку через 10 хвилин після настання нового 2024 року.
У нас плановий переїзд на нову квартиру. <laughs> Так. Плюс мама ще приїхала за кордону, і я всіх зустріла і пішла. Поїхала в роддом.
Єлизавета чи Вікторія, як назвати донечку, Тетяна і її чоловік остаточно не вирішили. А Вікторія Саламон, яка теж народила доньку в новорічну ніч, з ім'ям для своєї дівчинки визначилася давно. Її зватимуть Варвара.
БДР у мене був на 8 число, на 8 січня, і це було неочікувано, що так буде в новорічну ніч, такий подарунок.
Попри тривогу, у новорічну ніч пологи у молодих матусь минули швидко і без ускладнень, розповів директор перинатального центру.
В перший день Нового року у нас народилось 8 діток. Першого числа народження багато діток дає нам сподівання, що все-таки народження буде зростати.
У 2023 році в обласному перинатальному центрі мати і дитина прийняли 1771 пологи. Це на 180 менше, ніж у минулому році.
Берегині української культурної спадщини, майстрині з Тернопільщини відтворюють стародавні прикраси і створюють власні намиста. Жінки кажуть, нанизуючи намистини, заглиблюються в історію нашого народу. Такі прикраси з бісеру коштували як цілий маєток, тому їх берегли і передавали від матері до доньки. І попри усі спроби тоталітарного режиму знищити все українське, наші предки змогли зберегти традиції і залишити по собі багатий спадок. Більше про це далі у сюжеті.
Тут корал прикритий вже сучасними венеційськими намистами і от ще одним намистом зі згардою. Це сучасний виріб, але він повторює ті давні, які вони були.
Відтворюють давні українські намиста на сучасний лад. Майстрині з Тернопільщини створюють репліки на прикраси, що із сивої давнини носили і високо цінували наші предки. Таким чином рукодільниці прагнуть розвивати культурні традиції українського народу, аби зберегти їх для нащадків.
Сучасний, знову ж таки, перламутр, але він імітує той старовинний баламут, і він би вже пасував до гадяцьких сорочок. І згарди теж все сучасне, але воно би вже такі гуцульські сорочки більше з ними носили.
У 19-20 століттях прикраси, які сьогодні створюють майстрині, коштували як цілий маєток. Наші предки особливо шанували такі вироби й передавали прикраси в спадок з покоління в покоління.
Наші намиста – це корал, який видобували з морських глибин, який також дуже був дорогий. Це баламути, які на сьогоднішній день коштують просто шалених коштів. Це венеційка.
І хоч професії у жінок різні, але покликання одне – створювати і популяризувати українське. Майстрині кажуть, у такі важкі часи для нашої країни відтворення давніх прикрас окриляє та дарує віру в перемогу.
На Тернопільщині більше притаманна чорна, вишнева, такі глибокі більше кольори. І ці всі деталі, вони не одразу приходять. Ти починаєш вивчати старовинні світлини, ти починаєш заглиблюватися в ту історію, захоплюєшся, відтворюєш ці всі намиста.
Майстрині мріють бачити на українських жінках більше таких традиційних прикрас. Кажуть, своє найкраще. Ну а більше про збереження культурної спадщини нашого краю дивіться у неділю в програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків на TV4.
І на сьогодні у мене все. Добрих новин, спокійного вечора і до зустрічі на TV4.